Є знижки на воду Ізота 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Комбігрип 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Всім доброго ранку, друзі. Отже, зараз будемо говорити про соцмережі і дітей. Дітям до 15 років заборонять користуватися соцмережами. Таке рішення хоче ухвалити уряд у Норвегії. Наразі в країні вже діє заборона на соцмережі для дітей віком до 13 років. Проте цю межу хочуть посилити задля захисту від шкідливого контенту. Попри обмеження від уряду, попри закон, за результати опитувань у Норвегії соціальними мережами користується кожна друга дитина віком від 9 років. Ну і, власне, таку схожу практику з обмеженням соцмереж для дітей віком до 14-16 років також планують запроваджувати і в Австралії. А в одній з французьких шкіл наразі тестують заборону на використання телефонів для учнів до 15 років. Якщо досвід буде успішним, то таку практику запровадять у всіх школах країни вже з 2025 року.
Ну, а от чи треба, друзі, забороняти соціальні мережі для дітей? Задумались? Так. І з якого віку варто створити окремі сторінки та акаунти? І як батькам з повагою до дітей контролювати їхню поведінку в соціальних мережах та взагалі в віртуальному світі, розпитаємо у психотерапевтки Дар'ї Селіванової. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, от дивіться, в Україні поки що такої ініціативи, як в Норвегії, та той самої Австралії, про яку Люда тільки що сказала, законодавчих ініціатив поки що немає. А от з погляду психології, чи варто дітям взагалі-то забороняти соціальні мережі? Ну це ж сучасний світ, їх же треба інтегрувати, готувати якось.
Звісно, забороняти ні в коєму разі не можна, а контролювати та навчати користуватися обов'язково треба.
Ну, тут питання тоді, так, ну, наприклад, українські кіберфахівці, вони не радять батькам, щоб діти створювали окремі акаунти віком до 13 років. І тут питання, ви з цим згодні? І як тоді, ну, ви виясните, чи дитина готова вже так до свого простору в інтернеті?
Ну, щось вони знають, не контролювати, а забороняти тотально, вообще.
Дивіться, ми проводимо різницю між тим, щоб забороняти, не дозволяти користуватися і забороняти створювати окремо аккаунт. Це різні речі, да?
Так, так.
Тому що споживати контент діти починають з маленького віку, і це нормально, це є частиною нашої реальності, ми не можемо на це впливати. Якщо ми будемо не дозволяти дитині брати гаджети, да, взагалі в руки, Не будемо дозволяти дивитися, то це коли буде можливо це зробити поза зоною вашого контролю, вона обов'язково це буде робити в школі, наприклад. Да? Тому ми не забороняємо, але дозволяти створювати власні сторінки ми можемо, коли дитина вже готова дійсно. Як це перевірити? Да? Як зрозуміти, чи готова вона взагалі? І чи є в неї бажання? Тобто, з одного боку, дитина має висловлювати своє власне бажання, що вона хоче, да? Вона хоче проявлятися в цьому світі, вона хоче щось нести, вона готова створювати якийсь контент. З іншого боку, ми, як батьки, слідкуємо, да, наскільки дитина знає правила безпеки, як поводитись в інтернеті, наскільки вона розуміє, що все, що вона буде постити, буде кудись йти далі, да, чи готова вона брати відповідальність за наслідки, які можуть бути. І про це все обов'язково треба говорити і вчити дитину.
Коли ж дитина готова до власної сторінки в соціальній мережі, давайте перерахуємо деякі позиції і на екранах можете відкоментувати, можливо, додасте своє. Ну, власне, ви про це вже сказали. Потреба дитини комунікувати, це власна думка.
Угу.
Дайте на екран, будь ласка, нашим глядачам бажання заявити про себе, бажання створювати контент, знання з кібербезпеки і навички з культури спілкування.
З кібербезпеки. Обов'язково. І я вважаю, що у нас є законодавство, да, ми не можемо тут відходити від законодавства. Якщо у нас є законодавство, яке не дозволяє це створювати до 13 років, ми маємо слухатись законодавства, яке нам про це каже.
Ну, то давайте, я знаю, що у вас є, ну, такий перелік запитань, тест, за якими батьки можуть зрозуміти, чи готова їхня дитина створити офіційну сторінку, створити свій аккаунт в тій чи іншій соцмережі.
Угу. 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 Звісно, але перед тим, як проходити тест, ми обов'язково маємо проговорити з дитиною взагалі правила. Да? Тобто ми розповідаємо, що не можна давати свою адресу домашню, да? Не можна розповідати, де ти навчаєшся людям, з якими ти не знайом особисто. Не можна там, давати свій номер телефону незнайомцям, да, яких ти не знаєш. Взагалі контактувати з незнайомими людьми дитині, яка не є там навіть в нормально підлітковому віці, просто не можна. Да? Тобто ви прописуєте прям інструкцію, проговорюєте з дитиною, що треба робити. І далі от ми можемо подивитися, да, якщо у нас є можливість вивести тест, які запитання для перевірки, да, можна поставити дитині, яку інформацію про себе можна розповідати чи ні.
Ага. О. Записуйте, батьки.
Кого можна додавати в друзі, кого не можна, да? Чи можна додавати в друзі незнайомих людей. Можна давати свою адресу, які фото можна надсилати, бо велика проблема ще, да, що дітей можуть втягувати і шантажувати потім, якщо отримають якісь у підлітків, наприклад, фото інтимного характеру, там, да, і потім це використовувати для шантажу, для того, щоб виманювати гроші.
Так. Угу.
Що можна робити, да? Тобто у дитини має бути інструкція, і він має чітко відповідати, що робити, якщо до тебе звертаються незнайомі люди, що ти будеш робити.
Тобто оці всі позиції батьки мають в нормальній ситуації вдома проговорити, поставити питання дитині і почути відповідь або її мислення, міркування з того чи іншого приводу, ото, що ви побачили. Це важливо.
Так, тут ще питання в тому, ну, з точки зору психології, от дитині такій, яка ще не сформована, Кількість лайків, кількість підписників, а якісь коментарі.
А.
Тобто, ну, як ви прокоментуєте? Ви вважаєте, що норм тоді заводити сторінку, і дитина це ніяк не деформує її психіку, що от будуть такі коментарі, або мама, там у моєї подружки 1000 переглядів, а у мене 3. Я, напевно, якась не така?
А це все, з чим ми працюємо як батьки. І це є насправді для мене, наприклад, один із сенсів батьківства, коли ми вчимо дітей, як жити в цьому світі, як реагувати на критику, як реагувати на якісь знецінювання, як реагувати на те, що якийсь там контент не є популярним. Це буде допомагати дитині далі розвиватися в житті. Це є частиною нашого життя. Реагувати на критику, на якісь коментарі в свій бік. Звісно, що коли ми говоримо про те, що ми дозволяємо дитині вже самостійно, да, йти в цей великий світ соцмереж, то ми маємо ну, теж звернути увагу на її емоційну зрілість, наскільки вона може переварити якусь критику в свій бік, наскільки це не є травмуюче для дитини, наскільки вона може з цим, якщо вона, наприклад, такий коментар отримає, прийти до вас і пожалітися, і сказати: мама, мені тут таке написали, мені так образливо.
Угу. Угу. Угу.
Чи може вона таке зробити, чи не може? І ми цьому теж маємо вчити, ми маємо формувати цю зрілість.
Угу.
Судячи з усього, розробники соціальних мереж усвідомлюють ось ту тему, яку ми тільки що проговорюємо, про дітей в тому просторі віртуальному. І все частіше популярні мережі соціальні пропонують інструменти, власне, для безпеки дитячих сторінок. Так у дорослих і з'явилася відповідна функція, яка називається батьківський контроль. Однак в Україні така програма поки що не дуже популярна. Чому? Наприклад, в Інстаграм лише 10%.
Я теж дуже здивувалася.
Серйозно?
Увага, 10% лише дитячих сторінок відстежують батьки. Не знаю, ти до тих, мабуть, не...
Ні, я просто трішки здивована цією так цифрою.
Так от, які параметри дуже можна відстежити через програму «Батьківський контроль» і як це може убезпечити вашу дитину? Дивимось.
Безпечний інтернет для дитини. Сьогодні більшість пошукових систем та соцмереж пропонують дорослим функцію «Батьківський контроль». Наразі найпопулярніший застосунок за контролем дитини у мережі – Family Link. Він доступний для операційних систем Android та iOS. Застосунок безкоштовний. Можна відстежити геолокацію малечі, заряд батареї на її гаджеті, усі використані застосунки протягом дня. Family Link дає змогу батькам дистанційно керувати гаджетами дитини, контролювати кількість часу у гаджеті, завчасно програмувати години для сну. Популярні соціальні мережі Facebook, Instagram та TikTok батьки можуть контролювати за допомогою застосунку Family Center. Обов'язкова умова – дитина має дати онлайн-згоду на доступ батьків до її сторінки. У сімейному центрі батьки можуть відстежувати час дитини у соцмережах, завчасно встановлювати перерви та обмеження на використання. Також для батьків доступний список підписок та підписників дитини, А в Інстаграмі дорослі через Family Center отримують доступ до повідомлень зі скриньки дитини. Також батьки можуть обмежувати певні типи контенту за ключовими словами у пошуку або хештегами. Батьківський контроль доступний і на популярному відеохостингу YouTube. Дорослі з власного акаунту можуть створити сторінку «Донор» YouTube Kids. Там батьки самостійно схвалюють контент, що буде доступний у рекомендаціях дитини, а ще відстежують історію переглядів акаунту та мають можливість блокувати небезпечні YouTube-канали.
Ну, от, власне, такі поради, що ви скажете, наскільки вони є необхідними і взагалі як безпечно і для дитини, так, щоб була довіра контролювати от ці всі сторінки і перебування в інтернеті загалом.
Я повністю підтримую взагалі ідею батьківського контролю, тому що ми не можемо забувати, що ми як батьки відповідальні за здоров'я та безпеку своєї дитині до певного віку. І це є нашим обов'язком. Тут немає чогось соромитись чи якось гратися в, я не знаю, там, в довіру. Да? Ми кажемо, що ми маємо контролювати. Як тільки я бачу, що все ок, я тебе відпускаю, все далі, далі, далі.
Так.
Але я маю на початку дивитися, з ким ти спілкуєшся, про що ти говориш. І це є нормальним.
Так.
Ми тут не намагаємося якось принизити свою батьківську функцію, да? Це є наш обов'язок, і не треба тут соромитись.
Угу.
З іншого боку, ми не намагаємося втручатися у всі справи дитини. І обов'язково, да, у нас теж є певна культура, ми не критикуємо, що за ти дивишся, да?
Угу. Угу.
Або да як же ж ти можеш таку і так далі, і так далі. Да? Тобто ми слідкуємо за словами, які ми говоримо дитині, ми підтримуємо її інтерес, ми разом щось дивимось, да? Ми спостерігаємо за тим, який контент вона споживає, ми разом обговорюємо те, що вона дивиться.
Так. Навіть якщо нам не дуже подобається, <laughs> ну, мається на увазі, якщо воно не несе небезпеки якоїсь для дитини, безперечно.
Да. Ну, нам треба розуміти світ дитини, в чому вона живе.
Так.
Якщо вона це дивиться, для неї в цьому є якась потреба.
Угу.
І просто сказати, що це маячня, це не буде мати якогось результату.
Ну, там опція дуже важлива, на яку хочу звернути увагу, це моделювати ситуації, що можуть трапитися в мережі.
Да.
Оце важливо ще.
Да, ми проговорюємо, да, от тобі написав незнайомий, приходь до мене, розповідай, да, а що робити, якщо хтось запитує в тебе якісь фото, наприклад, да, що ти будеш робити?
Угу. Так.
Тобто ви постійно з дитиною це обговорюєте. І дуже класно, якщо ви дивитесь разом якісь фільми, підліткові, наприклад, да, і можете коментувати якісь дії інших героїв, пояснювати, чому це правильно, чому це неправильно.
Угу.
Дякуємо, психотерапевтка Дар'я Селіванова.
Дуже вам дякуємо.
Тільки що говорили на важливу тему «Простір вашої дитини в віртуальному світі». Ну а далі на ваших екранах з'являться лебеді. А чому, зараз дізнаєтесь. Спасибі.
Будь ласка.